Зерно, свині, м'ясо – це ланцюг доданої вартості, який має великі перспективи для України, оскільки Україна аграрна країна і її аграрний потенціал до цього часу не розкритий. Велика частка продукції, що експортується, експортується без доданої вартості, з доданою вартістю олія, м'ясо курки. І, мабуть, не дуже багато залишилася частка інших. Ми, Асоціація м'ясної галузі, хочемо збільшити частку експорту з доданою вартістю через експорт свинини. Це та галузь, яка активно розвивається в останні роки. Вона здатна збільшити розмір доданої вартості всередині країни на 6 мільярдів євро щороку. А з новітніми змінами, які вже відбулися в Україні в законодавстві з розвитком біоетанолу, то ця цифра практично подвоїться, мова йде про 12 мільярдів євро, що дуже важливо для країни, економіка якої потребує підтримки, тому що економіка, податки – це і забезпечення соціальної складової, це і забезпечення збройних сил, це і забезпечення продуктами харчування населення. Давайте тоді за світове споживання добавлю, що світове споживання по свинині зростає щороку на 2 мільйона тонн. 2 мільйона тонн – це 4 об'єми тих, що виробляє Україна. Тобто щороку додається в світі 2 мільйона тонн споживання свинини. І при тому, що світові ціни подвоїлися, то це великі, великі можливості для бізнесу, для інвесторів саме в галузь свинарства і м'ясну галузь України. Також світова торгівля, лідер світової торгівлі країни Європейського Союзу зменшують свою частку в світовій торгівлі. Цей відсоток складає порядка 10% щороку. Тобто, повторюся, що це унікальна можливість для того, щоб розвивати галузі, які створюють високу додану вартість всередині України. І на завершення проблема, яка стримувала в попередні роки розвиток м'ясної галузі, це проблема африканської чуми свиней, знайшла своє вирішення в минулому році, і ми переконані, що в 2024 році вона знайде вирішення також і в Україні.
Захід відбувся, і це надихає, що вже третій рік виробники і переробники збираються разом, і в противагу протистоянню, яке було попередні роки, воно переходить в співпрацю, що дає ефект синергії. Ми знаходимо разом спільні рішення для тих проблем, які накопичувалися роками і не знаходили вирішення. Одне із цих рішень – це запуск вакцинопрофілактики з метою викорінення АЧС, а друге – це відкриття експорту з метою збереження рентабельності в усьому ланцюгу зерно, свині, м'ясо.
На цій конференції ми хотіли сказати, що завдяки біоетанольній галузі і закону, який на сьогоднішній день прийняли про обов'язкове додавання біоетанолу, наразі невдовзі в Україні з'явиться до 400 тисяч нових високоцінних, недорогих кормів, які вироблять біоетанольні заводи після того, як закон вступить в силу. В наступному році планується збільшення потужності виробництва біоетанолу до понад 600 тисяч тонн. І за оптимістичного прогнозу, за збуту, за роботи, це буде крутим поштовхом для конкурентоздатності свинарства і нарощення переробки до 12 мільярдів євро.
Держава Україна створила проєвропейське інвестиційне законодавство і наразі створюється проєвропейська інвестиційна практика. Ця практика передбачає преференції для інвестора, перш за все значного інвестора, який вносить інвестицію більше 12 мільйонів євро. І передбачається цією інвестицією створення 10 і більше робочих місць. Наразі інвестиційна практика України запрацювала. І запрацювала вона всього декілька місяців тому, тому що підзаконне законодавство, підзаконні нормативні акти були створені буквально зовсім недавно. Вони йдуть в розвиток державної політики, державного законодавства щодо значних інвестицій. Причому дуже часто немає усвідомлення того, що мова йде не лише про іноземні інвестиції, а про наші національні інвестиції. Тобто немає значення інвестор національний чи міжнародний. Головне, щоб ця інвестиція відповідала тим галузям, які внесені в законі, в сферу, яка передбачає можливість застосування, і також відповідала іншим показникам, пов'язаним із формуванням заявки. Що робить Ukraine Invest? Ukraine Invest допомагає інвестору сформувати ту заявку про визнання інвестиції значною, з якою входить до уряду в особі Міністерства економіки. Міністерство економіки має відповідальність щодо розробки, щодо перевірки цієї заявки, щодо розробки спеціального проекту спеціального інвестиційного договору, який укладається між урядом України і інвестором, значним інвестором. От з цього моменту інвестор отримує ті преференції, які передбачені законом, там і щодо податку на додану вартість, і щодо земельних питань. І врешті-решт інвестор отримує до 30% повернення значної інвестиції. На сьогодні держава Україна створила такий законодавчий механізм, практика напрацьовується. На столі Ukraine Investor перебувають на розгляді ціла низка інвестиційних заявок щодо визнання інвестицій значною, результатом якої буде, безумовно, створення абсолютно проєвропейської практики застосування інвестиційного законодавства. Ми можемо надавати інвестору і консультативну, і юридичну, і методичну допомогу, і аналітичну при підготовці заяви, і супроводі її аж до прийняття відповідного рішення урядом України щодо визнання цієї інвестиції значною і укладання із інвестором спеціального інвестиційного договору. Таким чином, ми констатуємо, Україна створила належний інвестиційний клімат, і він працює.